Якщо ви випадково у стрічці побачили це відео, знайте, воно не для вас і ви можете його не зрозуміти, але якщо ви подивитесь, я думаю, що ви дещо зрозумієте. Воно пізнавальне, дуже пізнавальне. Сара, дивись, я хочу тобі розказати про квантову заплутаність. Я знаю, що це не програма для твого класу, але якщо ти це зрозумієш, це допоможе тобі в житті, дуже допоможе. Дивись, що таке квантова заплутаність? Це дуже складно, складно. Ні, я тобі розкажу, як це просто. Насправді це просто. Дивись. Оце во ножиці, да? У них є ось дві дужечки. І ось є гвоздик, який з'єднує ці дужечки. І вони щось можуть робити, різати, да? Дивись. Оце во ти, а це во я. Оце во коли отако разом, ми разом, да? Ми були тиждень з тобою разом. Оце, оце той тиждень. В той тиждень ми були разом. Потім нас розділили. Такого. І ми зараз далеко-далеко, буває ближче, буває далеко друг від друга, да? У нас, ой Боже, ой Боже, ти десь там, а я десь тут. Яка відстань? Але дивись, отут цей гвоздик. Гвоздик. Він нікуди не дівся. Ми все рівно разом через оцей гвоздик. Оце і є заплутаність. Ми з тобою два кванта. А оце наша заплутаність. Нас заплутало, нас сплутало, ми злигалися, ми з тобою як ото, як вони кажуть, як вони кажуть, ой, як вони некрасиво кажуть, да? Ой, буває, як так кажуть, що тебе, тебе аж корчить, да, ото. Мене теж корчить, я чувствую, як тебе корчить. От, дивись, оце гвоздик, оце нас сплутали, нас сплутали там, там, десь в духовному світі нас сплутали. І яка б відстань між нами не була, яка б відстань не була, ми все рівно отут сплутані, оцей гвоздик нас завжди триматиме. Зрозумій, відстань значення не має. Ми разом. Оце і є принцип квантової заплутаності. Бач, як все просто. Я тебе теж.